Коротенько я вам скажу наш регламент змагань. Значить, у нас п'ять команд, ми граємо по коловій системі, граємо до п'ятнадцяти очок. До п'ятнадцяти очок відразу, щоб ви не, не було для вас несподіванкою. Да, п'ять команд – це багато ігор, тому, щоб ми встигли провести на високому рівні наш турнір, ми граємо до п'ятнадцяти очок. З трьох партій до п'ятнадцяти очок. Ну, я бажаю перемогти найсильнішому. Дякую.
Змагання з волейболу за Кубок міського голови міста Первомайська оголошуються відкритими. Всім учасникам підготуватися до змагань. Побажаємо командам яскравих перемог та запрошуємо зайняти свої місця на спортивному майданчику.
Перша гра Южноукраїнськ один, Первомайськ.
Увага всім! Як тільки лунає повітряна тривога, ми всі організовано спускаємося в сховище. Запам'ятали? Перемог і удачі всім!